Як розрізнити справжнє знання душі від ілюзій і самообману? Я так розумію, це питання більше стосується, як почути свою інтуїцію, а не надумування. Тому, ну, я сподіваюся, що я правильно зрозуміла. Якщо ні, той, хто мені задав це питання, від... дайте відповідь або в коментарях, або в особисті повідомлення, перезапишу відео. Якщо це ілюзії і самообман, то зачасту це є якісь наші переконання, які нам дають нагнітання. З цим ми можемо працювати. Як розрізнити взагалі істинне там, да, інтуїцію свою від самообману? Зазвичай інтуїція приходить, знаєте, як ідея, лампочка в голові. Відповідь на те чи інше питання. Якщо ви не знаєте, дійсно, чи у вас як працює інтуїція, і щоб напрацювати її, то бажано поробіть хоча б тиждень медитація, там є на Ютубі, медитація на розширення інтуїції, для того, щоб ви побільше помедитували, побули в собі і почули свій внутрішній голос, почули свою інтуїцію. Вона дуже добре працює, я її також буває роблю. І таким чином ви розпрацюєте інтуїцію. Інтуїція в нас це іде легка, але тверда інформація. Тобто а я там іду по вулиці і думаю, а чи варто мені там щось зробити? І в мене зразу в голові приходить відповідь «так». Воно не навязчиво, легко. Я можу цю інформацію відкинути і не слухати, і далі вже почати роздумувати, підключати якісь свої «а хочу, не хочу, а треба, не треба». Оце вже йде самообман, це ми починаємо вже розкручувати свої емоції, піднімати це все. Але оця перша відповідь така мимольотна, але чітка. Оце була наша інтуїція, і ми її маємо слухати. І якщо ми хочемо почути якусь відповідь нашу внутрішню, і ми не знаємо е, дійсно, куди двигатися, а всі відповіді в нас всередині, нам не треба ні тарологи, ні астрологи, там, чи е, чесна енергопрактика вам не треба, якщо ви чуєте свою інтуїцію.